Я русский солдат.
Акція «Здавайся, залишишся живий» триває і набирає обертів. Окупанти все частіше здаються в полон дронам, які не тільки розвідують і коригують вогонь, а ще й проводять безкоштовні екскурсії у полон. Цього разу черговий окупант вирішив не випробовувати долю і, щойно побачивши український дрон, моментально обрав опцію здатися. Оператори швидко считали сигнал і провели росіянина по мальовничих засніжених маршрутах, уважно оминаючи небезпечні місця. Щоправда, маршрут виявився трішки екстремальним. Свої ж росіяни, побачивши втікача, вирішили оформити йому прощальний феєрверк з мінометів. Очевидно, боялися, що він розкриє всі їхні таємниці. Але не склалося, він дійшов і залишився неушкодженим. А тепер знайомтеся, це Андрєй.
Родился в Белгородской области, проживал в Курской области. Сюда пошел, заставили. Подрался, пробил человеку голову. Менты сели на уши, сказали, то, что посадят меня и будут терроризировать мою семью, если я не пойду, не подпишу контракт.
Далі Андрєй ділиться враженнями від маршруту.
Наши начали меня пытаться убить, закидывать минометами, птицы летали, кидали гранаты, зажигалки.
А ось прийом на українських позиціях залишив у нього теплі спогади.
Ребята ко мне относились очень хорошо в блиндаже и после блиндажа. Спасибо им за это огромное. Кормили, напоили. Не ходите сюда, ребят. Нечего тут делать. Здесь ребята очень хорошие.
Андрія до правильного рішення наштовхнуло наше відео, яке він побачив у своєму телефоні.
Я видел видео, где наши ребята сдавались ваши птички и остались живыми. Сидя в блинчике, я вспомнил про это видео и решил сдаться. Пошел по вашей птичке и остался живой.
Для тих російських військових, які хочуть здатися, але поки не зробили цього чи роздумують. Если ты еще там, если сомневаешься, запомни, твоя армия тебя не спасет. Она скорее убьет тебя, чем позволит сдаться. Но ты можешь сохранить себе жизнь. Поднимай руки, следуй за дроном. Сделай правильный выбор.